О, сліди кабана, до речі. Ось ось сліди кабана. Причому досить свіжі такі. Отже, ми зараз заглибились глибше в нетрі Великого Лугу, плавні. От як бачите, тут такі величезні верби, але величезні не тільки верби, а ще й трави. Ось, бачите, трава, яка просто вище мене зростом. Ось вона два метри фактично. Тут можна легко, в принципі, провалитись, навіть от в гумових чоботах, яких я пішов. Дуже легко тут їх загубити, якщо, якщо швидко пересуватись. Треба повільно, потихеньку. Затягує мене, от бачите, трясовина затягується. Цікаве те, що тут три місяці тому не було води, а зараз тут через рясні опади, напевно, піднявся рівень води. І тому тут зараз такі заливні луки, які колись і були у Великому Лузі. Рослина, яка росте якраз по берегах річок, в заплавах, характерна така місцевий вид. Певно, ознаку того, що ці калюжі довго тут стоять, існують, тому що, от бачите, водорость така. Він зазвичай такий, мабуть, не виростає. І от бачите, тут взагалі, ну, буйство рослинності такої. У двадцять третьому році після руйнування Каховської ГЕС через там два-три місяці фіксувалося шістнадцять видів рослин. А зараз е, вже зафіксовано десь в районі двохсот сімдесяти видів рослинності. Бачите, кабани теж користуються стежками, які люди <laughs> прокладають для зручності.
Після руйнації Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять третьому році природа сама почала відроджувати те, що колись було великим лугом, величезною заплавною екосистемою. На місці колишнього водосховища стрімко формується унікальний природний масив, найбільший за площею в Європі вербово-тополевий ліс, який вже сьогодні може налічувати мільярди молодих дерев, що з'явився без людського втручання. Цей тип лісів є кліматично найбільш стійким у степовій зоні України.
На цій ділянці характерне розмежування таке, навіть в цій заплавній частині були території, які менше заливались водою, ось, і території, які майже постійно були під водою. Мілководна територія, яка напів така затоплена, періодично заливалася, періодично висихала. До речі, ознака того, що раніше так і було колись. Тому що ось залишки пня велетенського верби. Да, бачите, а біля нього ось, біля нього вже молоді ось верби ростуть.